Носороги. Це не життя, це кайф. А в школі казали, що з мене нічого не вийде. Вон, бачите, а тепер це нічого. Записую для вас контент. <laughs> І ділиться з вами класними порадами, за якими ви слідкуєте, <laughs> і ставите вподобайки.
Okay, let's go.
Вітаю, вітаю, вітаю вас знову на моєму каналі. З вами я, Адміральша. І сьогодні нас чекає дуже цікавий, такий теплий випуск, який давався мені дуже довго та з проблемами. Спочатку були проблеми зі зйомками, потрібно було перезнімати все багато <laughs> разів, кудись дівалися відеоматеріали, потім <laughs> були проблеми зі світлом, з енергетикою, з інтернетом, але це сталося. І зараз ви бачите цей випуск в себе на екранах. Тому беріть щось смачненьке, і ми з вами сьогодні почнемо говорити про дуже цікаві продукти. І це, напевно, ті самі продукти, про які ми навіть не могли мріяти. І уявити собі для мене було складно їх, да, з-, попередньо, поки я їх не спробувала. Я вам скажу про це чесно. Більшість людей, які відвідують мій канал, це такі собі міленіали, такі як я, та старші. І ми з вами пам'ятаємо, як раніше це було, коли наставала осінь або там кінець літа, і починався процес заготівлі, консервування, варення тощо. Я ці процеси не любила і не люблю. В мене з цим пов'язано дуже багато дитячих психологічних та фізичних травм. Тому я це зараз не роблю. Але посмакувати іноді чогось такого смачненького хочеться. І щоб це наносило мінімальний урон для моєї психіки, для чистоти моєї кухні і так далі. І а, цей продукт, з яким сьогодні ми знайомимося, це для мене щось неймовірне, бо а, раніше всі пам'ятають, як варилися джеми. Це джеми, варення, це багато ягід і дуже багато цукру. Я от пам'ятаю ці мішки з цукром, які потрібно було купувати, а потім то варення було солодюче, що його неможливо було їсти просто так. Не знаю, я не дуже люблю солодке. А вот, і або ти його кидаєш в чай, або їш з якимись там млинцями. Хоча зазвичай це варення дуже довго стояло десь там в сховищах, в кладовках, і потім його просто пускали на самогон.
Але наразі я вам хочу сказати, ці продукти, ці джеми, про які ми сьогодні говоримо, це для мене щось неймовірне. Тому що, по-перше, я не люблю солодке, але це мені дуже сподобалося. По-друге, ви вже бачите, ви вже бачите, які тут будуть цікаві смаки. А, в мене є, до речі, мій фаворит загалом по життю – це полуничне варення. І тут мені якраз надіслали е, бренд Yagodar, саме полуниця, суниця, смак. Я, от спойлер, я закохалася, і тепер на, ця банка в мене буквально захована, і я нікому не даю. Я жадіна. А ще кажучи про бренд Yagodar, це, напевно, одні з тих а, перших в Україні, які почали розробляти джеми для діабетиків. І тим паче, що вони підтверджені там всіми сертифікатами, все, що потрібно, все є. Ви можете подивитися в них на сайті, ви можете там запитати їх особисто. І воно дуже смачно, і воно абсолютно з вами згодна. Скільки можна базікати, якщо можна побачити і скуштувати. Отже, перегортаємо сторінку разом і йдемо на кухню. Ці баночки не просто сама естетика, а й чарівний смак і велика користь. Ви просто сфокусуйтесь і подивіться, який тут склад. Нічого зайвого абсолютно. І отже, які мені баночки сьогодні трапили, деякі ми з вами вже бачили, як цей діабетичний джем сливовий, а, той самий мій фаворит полуниця суниця, до речі, його вже майже нема. Ну а тепер той самий цікавий та екзотичний персик та ананас. Просто, знову ж таки, зверніть увагу на склад. Персик заморожений, ананас, концентрат яблучного соку, сік персика концентрований, вода питна. Супер. Але Yagodar вміють робити не тільки класні джеми, а й дуже цікаві соуси до ваших страв, з якими сьогодні ми теж попрацюємо. І сьогодні буде головним героєм гірчично-медовий.
Ну, хазяйка я завжди зайнята, скажу чесно, тому в мене дуже часто лежать такі круасани від Рудь або від Метрошеф, і якраз їх ми і будемо використовувати задля дегустації. Що ми будемо робити? Ми будемо їх запікати в аерогрилі. Ось вони, наші два маленькі круасанчики, які відправляються зараз в аерогриль готуватися. Оп. Так, тут ми обираємо так.
І найкраще буде, якщо ми їх поставимо на двадцять п'ять хвилинок. Оп. А ось і наші круасанчики, які за двадцять хвилин стали рум'яними, гарними. І ми дістаємо першу баночку джему манго малина і смакуємо разом з ними. Це просто не передать, як смачно. Але сьогодні ми працюємо не тільки з солодким, а й з м'ясом. Ну, я би була не я, якби не дістала шматочок соковитої свинини. Це в нас грудинка, яку я дуже часто купляю в магазині Фозі. Про джеми я можу, звичайно, багато розповідати, та і я вже в інстаграмі публікувала декілька відео з ними, з рецептами та ідеями для сніданку. Але м'ясо – це завжди м'ясо. І отже, на нашу нарізану грудинку ми додаємо сіль, перець, розігріваємо сковорідку, додаємо трошки звичайної соняшникової олії і робимо диво. М'ясо м'ясом важливі також і деталі, тому зараз ми будемо створювати спеціальний соус, в якому це наше м'ясо, наша грудинка буде готуватися. Отже, маємо трошки теріякі соусу, приблизно три чайні або коктейльні ложечки міцної козацької гірчиці. Далі також мелений перець, зовсім трошки або багато, кожен вибирає на свій смак. Ну і нарешті баночка, наша секретна баночка гірчично-медового соусу від Yagodar. До речі, закрита дуже класно. Я відкрила з труднощами, але просто подивіться на цей колір, на цю консистенцію. Шкода, що я не можу передати вам аромат, але то просто неймовірно. То потрібно не слухати, то потрібно відчувати самостійно. Отже, додаємо декілька столових ложечок і перемішуємо, створюємо однорідну масу нашого соусу. Тут просто потрібно дивитися, навіть без слів.
Якщо маєте свіжий розмарин в себе в холодильнику, в мене він дуже часто є, то обов'язково додайте трошечки цих ароматних листочків з свининою. Розмарин просто йде ідеально. Теж домішуємо це все до нашої суміші. Ну і куди ж ми, українці, без часничку? Обожнюю його, і була б моя воля, я б його додавала би всюду. А скажіть мені, будь ласка, до речі, як ви ставитесь до часнику? Бо я так бачу, молодь абсолютно його не любить. Отже, коли наше м'ясо зарум'янилося, ми додаємо цей соус і добре перемішуємо та продовжуємо обсмажку. Роздається по кімнатах такий неймовірний аромат меду, гірчиці, чеснику та розмарину. Довели до готовності та нарешті охолоджуємо та викладаємо. Виглядає як справді якийсь шашлик на природі. Ну скажіть, а? Скажіть. Але тут я відчула, що хтось з'явився і прийшов пробувати. Ой, та не треба оцієї наіграності. Жуй нормально.
Не, воно реально вкусно.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Насичений смак м'яса, карамельна структура соусу, м, легкі нотки трав, ненав'язливі при цьому. Сіль чудово. І дуже смачно. Спробуй сама.
Mm. А тепер, будь ласка, спробуй чисто цей соус. Це готувалося на базі гірчично-медового соусу від Yagodar.
Ммм, пахне приємно. Обожнюю французьку гірчицю.
Угу.
Вона додає якихось таких приємних ноток. При цьому дуже легкий соус, дуже легкий.
Ну що ж, а тепер моя черга куштувати. <laughs> Я бачу, хтось так е, приклався.
Давай мясо, давай мясо.
Візьмемо такий шматочок. Я просто обожнюю свининку, особливо свіжу, це просто кайф. Mm. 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 Що я можу вам сказати, дівчата? Можна спробувати ще з куркою. А, такий маринад. Ну, дуже смачно. Mm. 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 Mm.
Що я вам можу сказати? Що цей соус супер класно підходить не тільки для сирів, для салатів, для м'яса. Як дуже в дорогому ресторані. А, я куштувала такий стейк колись, дуже давно. Ще, знаєте, я пригадала цей смак. Це Крим. Крим десь дві тисячі, напевно, одинадцятий-дванадцятий рік. От, там таке подавала. Боже, я зараз об'їмся. Знаєте, я навіть хочу спробувати його так без нічого. Ну, він пахне. До речі, він пахне мені, напевно, от огірками. Такими класними огірками. От я не знаю, такі, знаєте, як е, в німецьких хот-догах, такий оцей медовий е, cucumber.
Larry the cucumber.
Да, як то кажуть. Ну, от прям запах, е, такий аромат, дійсно огірковий. Для мене, так, це моя особиста банка, нікому не дам. М, Але це не єдиний рецепт, який ми будемо пробувати. Ця баночка сьогодні на собі дізнається повний краш-тест з різними стравами. Тому не перемикайтесь і обов'язково поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, як хотіли би ви спробувати таке, чи додаєте, любите ви гірчично-медові соуси а, з м'ясом, з овочами. От. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, бо тут дуже смачно і цікаво.